Слідчі дії вже йдуть чи ні?
Дивіться, ви ж ігноруєте мене, я правильно розумію?
Ні, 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 ні. Я.
Я вас попередила перед цим, що зараз будуть проходити слідчі дії. Ми йшли на місце.
От я, я попросив, коли будуть слідчі дії йдуть.
Так, слідчі дії зараз проходять на даний момент.
Так, е, склад, е, хто входить в слідчі дії? Поняті, там все. Ви вписали вже протокол?
Секундочку, я зараз поставлю геолокацію. Секунду. Подождіть. Компас.
А що, треба на нього навести? Чи А.
Ну так, щоб, ну, розуміти, де саме цей пеньок знаходиться.
Засвідчить те, що розпочали ви слідчі дії, вписали в список поняті тих.
То ми, може, станемо всі нарешті на одне місце, а не будемо бігати по лісу. Я зачитаю, і ми розпочнемо.
А, а тоді будуть слідчі дії.
Так. Ви розумієте, ми, ми, ми не мо- я не можу вас всіх зібрати до кучі, тому що ви всі бігаєте, сваритеся.
Все, значить, зараз слідчі дії не йдуть, правильно? Я зрозумів. Зараз, значить, мені, мене єдине потрібно, послухайте, ви вияснити. Зараз слідчі дії не йдуть. Правильно? Ви, тому що вам, вам треба щось там зробити, там зібрати.